Добрий день, друзі! Квітучі сади наповнюють ароматом землю. На цей солодкий запах злітаються бджілки. А знаєте ви, що для отримання ложки меду двісті бджіл повинні збирати нектар протягом дня? Медоносна бджола махає крилами зі швидкістю одинадцять тисяч чотириста разів за хвилину. Саме це створює характерне бджолине дзижчання. Еволюція допомогла бджолам вибрати найоб'ємнішу з можливих форм для збирання меду, яка при цьому легко з'єднується з іншими такими ж формами, і це шестикутні стільники. Зобразимо бджілку на стільнику в сьогоднішній поробці. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, олівець, клей-олівець, пластикові оченята, товстий двосторонній скотч. Починаємо з виготовлення основи композиції. З жовтого картону виріжіть шестикутник зі сторонами приблизно десять сантиметрів. Для бджілки з кольорового картону виріжіть тільце, овал шість на вісім сантиметрів, для голови круг шість сантиметрів у діаметрі, лапки, вусики. З кольорового паперу дві пари крил, чотири овали шість з половиною на чотири сантиметри. Склейте спочатку крила тільки внизу, а потім по черзі всі деталі. Приклейте щічки та очі, домалюйте усмішку. Бджілку приклейте до шестикутника на товстий двосторонній скотч. Для циберка виріжіть з кольорового паперу трапецію висотою приблизно три з половиною сантиметра та смужку для ручки. Відігніть з боків приблизно по п'ять міліметрів. Ці згиби приклейте до основи, формуючи циберко. Додайте ручку. Всередину кладіть шарик з серветки або паперу. Виріжіть квіти. Зробіть розрізи між пелюстками та трохи їх відігніть всередину. Додайте серединки. Приклейте до композиції тільки посередині. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!